І всім привіт, друзяки! І це, як би вам сказати, нова рубрика. Вона називається <clears throat> "Старі рубрики", які я знімав іще не на цьому каналі, а на старому. Ну, на цьому я цю ігру теж знімав, і саме перша ігра буде Hide and Seek. І да, я знаю, я тут тепер не виклав Майнкрафт виживання частина 6 вроді чи 5. Вона вийде. <clears throat> Чесно, мені просто лінь її. То. У кого вже почались канікули, тому повезло. А у кого через 5 або 6, ну, тому не повезло. У мене вже канікули, так що, ну. Кстати, хто мене може питати там, не в коментарях, а просто так, не знаю, задумався. А де ж колаба? А колаба і буде. Буде, але не скоро. Або скоро. Або навіть друге відео колаба. Планую колаб зробити дуже скоро, але коли именно скоро, вже в цьому місяці. Типа в січні колаба ти думаєш, що вийде. Ну, там будуть просто відео виходити. А, ну щось я заговорився. Я теж. Ну, коротше. Я йду собі, прятаюся, поки розмовляю про те, що я планую на будущее канал. Анімації, скоріше всього, відміняються, а ігра може вийти не просто весною, а літом. Ну, Find the Duck вже друга ігра, скоріше всього, буде Dead Path. Як перекладається мертва доріжка. Або ж Dead Duck. Мертва утка. Лише, ну, розробником Find the Duck буде, скоріше всього, я і Лай 777. Ну то не точно. Або один я. Бо ми дотепер не сильно так не розібралися, як додати, типу, в так, щоб. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О! Упав. Або я сам. Ми дотепер не знаємо, як так робити, щоб ми оба були. Ми вже так питалися робити. Но чомусь це вибиває якась ошибка, що я не можу його міняти. Я лише як тестировщик його можу вибирати. А, то є невеличка проблема. Ігра мала вийти ще зимою або весну, початок весни, тепер або кінець весни, або середина весни. Бо то, що я все создавав, мене я случайно удалив. А так що я заново создаю.
Поки що я хочу перепочити, бо то я досить довго создавав. Ну, так. Так що, знаєте. Я можу вийти і весною, зимою або літом. <clears throat> Не думаю, що через рік буде. Максимум я вже буду розрабатувати або сразу вже 100 або 50 уток, або я буду розрабатувати мертву доріжку. Сразу. Що там то не закінчується. Я тут бігаю, я не прячуся. Я просто бігаю. По всій карті кругами. Не знаю. Я не знаю. Ну, може, напишіть у коментарях, або я голосування зроблю, або в телеграмі лайк 777. Кстати, рекомендую його, там новини. Багато яких новин там є. Так що знаєте. То я там може напишу, або лайк 777 зробить голосування, або я викладу теж відео з голосуванням, яку би мені рубрику взяти. Бо у мене тепер сильних ідей нема, лише. Ні, є, звісно, колаба 100% буде. І ця старі возвращення старих повернення. Камбек старих рубрик. Типа, вже я можу сказати сразу, які ігри будуть. Но всі я не скажу. Саме перша ігра це якраз Hide and Seek. Друга Майнкрафт. Бо це по Майнкрафту вийшло моє саме перше відео. І на цьому каналі, і на цьому, да, Майнкрафт виживання частина перша. І на другому каналі ще 3 роки тому назад. Чи 4. Вийшло, чи 2, я не пам'ятаю. Вийшло відео Майнкрафт виживання частина перша. Це просто Майнкрафт, типа, грає в Майнкрафт, я не пам'ятаю. Так що ця рубрика теж буде. Лише може в старих версіях, на якому я якраз і знімав то. Ту рубрику я знімав на 1.20 чи 1.19. Ну, саме перше.
Так що, може, так. Ну, не знаю. Третя ігра. Не, що, ця рубрика дуже немає. Ці дві ігри точно будуть, а другі я сам не знаю. Може бути Wall Kickers і Stumble Guys, но то не точно. Кстати, буде голосування. Я вже попитаюся зробити голосування, чи возвращати мені Майнкрафт виживання. Ну, лише вона буде починатися не з п'ятої, а з шостої. У п'яту ми скіпнемо. Бо я можу вернути рубрику, але вона буде в другому вигляді. І, скоріше всього, я вертаюся знімати з Дімасіком. Но це не точно. Хто знає. Може бути Wall Kickers і Stumble Guys. Ну, це я сам не знаю. Я забайтив Іто. Це не телепортер. Ох, я скрився від нього, вроде бы. Ладно. Типа, це буде все, це розповідне більше відео, типа, що буде інфа. І ще по старих рубриках може бути ті режими в Роблоксі, то обичні обі. Ну, не знаю. Кстати, ми, може, будемо робити з лайком 777 на кінець то стріми. Но є одне но. Ми не знаємо, чи це будемо робити. Так що це, скоріше всього, теж буде голосування. Короче, голосувань багато буде. Не знаю. На будущее у мене багато планів на YouTube канал. Анімації, нова гра, даже дві. Колаб. Ладно, признаюся, одну рубрику, яку я не сказав. Лише я сказав подсказку, що це буде як-то з відео зв'язано. Коротше, обзор відео.
Це теж буде така рубрика, ну, вроді. Я планую її зробити. Наприклад, обзор на канал Лайка 777. Я половину відео подивився, половина ні. Так що і якраз розберу. Видите, скільки в мене кредиту? 6, 7, 6, 7, 6, 7. Ладно. Може, зараз перепрячуся. Ну і то я. Він у мене кілометр, так що мені безпокоїтися не треба. Він мене, скоріше, або тих двох дівчат на аптеці. А, кстати, про тот самий хоррор. Коротше, я його, скоріше, не буду знімати. На тому відео, звісно, всі вже забыли про інгейм. Но може, я і зніму, <laughs> хто знає. Чи страшний, чи ні, я не знаю. Ну, Роуцай, Шаверма, Дорс і ці всякі такі не страшні хоррори, скоріше відлітають. Ну, Дорс там ще може бути, але там хоча б чуть-чуть страшно. Типа, ну, там є щось страшне, але не багато. Ладно. Це у нас останній третій раунд. Я, скоріше, буду на паузу ставити відео. Я. І мені треба чекати в цій колбі ще 50 секунд. Ну ладно, я коли буде ітом, я возвращуся на связь. Ау. Друзяки, я вже убив чотирьох. Я случайно поклав відео на паузу. Короче, там деякі фрагменти не записалися, так що вибачте, як я убив. Вибачаюся. Кружці нікого нема. Оп!
А ну, я когось знайду та туди вийду на связь. Так, я дівочку тут бачив. Ну, вроде сюди стою. Там на міліметр її було видно. Я ще бистріше, я ще умніше. Ладно, я ще шукаю. Лишається 5 секунд, я вже не встигну, але там є дівчинка, може. Ой. Хто то один Джодере? Ну ладно, це відео підходить до кінця. Я вже не буду бавити, раунд, звісно, начався, но я ще шоп може провірю. Я куплю науку, скажу все. Або купляю вже когось із тих. Ладно, всім пока-пока.